Колишній шахтар з Бахмуту доглядає за кіньми і реабілітовує військових іпотерапією. Андрій Гладкий на Донеччині втратив дружину і все нажите майно. З донькою переїхав до Кропивницького, ну і кардинально змінив свій фах. Каже, тварини допомагають йому забути власне горе, а ще й бути корисним для армії. Історію переселенця, котрий попри пережите зміг жити далі, Юлія Бабак розкаже.
Андрія Гладкого в кінному клубі застаємо за роботою. У нього чимало справ – почистити стійла, напоїти коней.
Он тоже стесняется.
На перший погляд, здається, чоловік все життя працював з тваринами.
До войны
До війни шахтарем працював на шахті соляній. Жили, як всі звичайні люди: дома, квартири, машини. Все було.
все было.
Допоки росіяни не увірвались до його рідного Бахмута і не знищили геть усе майно родини, а згодом забрали найцінніше – вбили дружину Андрія.
Прильот був і загинула. Не хочеться згадувати, намагаюся забути. Хотів поховати дружину, та не вийшло, тому що ці злочинці поряд були, не дозволяли. Так біля будинку вона і залишилась.
Оговтатись від пережитого колишньому шахтарю допомагає нова робота у Кропивницькому кінному клубі.
Ну, тоже чувствует к ним по-хорошему, и они к тебе хорошо.
Животні допомагають це все переносить во время праці. У нас колектив шість осіб, а чотири особи є переселенці.
Тут проводять іпотерапію для військових. Пліч-опліч з Андрієм працює його земляк. Тож нерідко обоє згадують рідний Бахмут. Разом, кажуть, переживати горе значно легше.
Так воно, що земляки, воно вже трошки радує, що тільки осталось, спогади.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.